Доброго ранку, гарного дня, міцного здоров'я і прекрасного настрою. Всім миру, спокою, затишку. Давайте чухай. Ой, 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 свербить, но не дам, так? Ну і не треба, сама чухай. Жадіна, говядина називається. Так? Позгортаю, повичищаю. Їсти позакладаю. Скільки раз даєте в день сочні корма козам кітним? І чи обов'язково їм стригти ратиці? А це вже від ваших кіз залежить. Чи їм обов'язково стригти ратиці, чи не обов'язково. Це вже як в них ратиці ростуть. Верніше, всі чогось пишуть копита, не ратиці, а копита. Ногу мала. Копита в свиней, те, господі, в коней. Кіз ратиці. О. Так що ось таке то. Я своїм кітним стрижу. Хоч вони і кітні, но я їм стрижу. Правда, шоколадка? Моя ти дівчинка маленька. О, тому що у них сильна нагрузка на ратиці йде. І може повикривляти сустави. Так, тікай, дівча. От як ти так мудраєшся кожен раз ту солому на боки порозтягати, га? І не йде на хлів. От як так? Тікай на той бік тепер, переходь. Мала. Тебе кури будуть вже скоро сміятися. Ти таке знаєш, що ти така в мене вредна? Чи не знаєш? А? Шоколадочка моя, ти дівчинка. Тут немає нічого, відріж. Зараз дам.
Так що ось такі то справи. Так, скільки я раз даю своїм козам їсти? Я вже сотню раз сказала. Мої кози їдять день два рази. Тільки два рази. Прийми жопу. І повністю їм цього хватає. Два рази з'їдять, але сіно, солома, що там в них по очереді, воно коло них весь час у жолобах є. І якщо хтось хоче доїсти, то воно в вільному доступі в них. Білобока, прийми жопу. Ось так. І тоді все прекрасно вони наїдаються. Тому що треба, той собі доїсть. І нема ніяких в цьому проблем, правда? Так, білобока. Отак то. О. Треба під мої курочки підстелити. Я вже їм їстоньки дала. Вони вже барабойчики гамають. Так? Питоньки дала своїм дівчаткам. Два рази їдять. Сочні корма. Ось і два рази закладаю сіно в день. Врано і ввечері. І не дивлячись, чи це літо, чи не літо, вони два рази їдять в мене зерно. Ну і якщо є там сочні корма, тобто гарбуз, буряк, морква, все, що є. Так, Мазульки? Каже, любимо файно поїсти. О, ось такі то справи. Що, вам ще буряка дати? Нате, їжте. Мої ви вреднульки. О. Так, чи п'ють мої кози багато зараз води? П'є шоколадка тільки, бо вона вже починає файно значити, то п'є воду, може раз в день випити до 2 літрів води. Це вона п'є дуже багато води у мене. Одна із всіх, яка п'є багато води. Остальні раз в тиждень можуть по кружці випити води. Малі то взагалі хіба мандаринка десь колись там трохи вип'є. А ті взагалі не п'ють.
Їм хватає буряка і їм хватає зерна того. Так, щось таке. Піла ще не даю, бо поки є буряк. Ага, ти носа вже б'єм сунеш. Видно тебе? Ні, видно, яка ти хитроморда у нас. Все, тікай, зараз дам. О. Ось таке діло. Ось. І вони водички не п'ють. А вже далі, як буряк закінчиться, тоді дам їм піло, буду давати. Правда, Мазулька? Ай-яй-яй. Що там, Мазулинка моя? Тоді вже будуть вони, буду макух парити, там в мене є макуху, скільки там, два чи три мішки, я не пам'ятаю. Два точно є. Буду парити макух і буду картопельку варити, так? Ай, ай, яка я сердита. Ой, Любка, не руш. Подивись, мандаринка тільки чухай її, тільки чухай з нею, бався. А тобі все не слава Богу. І хотіла помурзатися, і таке враження, що хоче, що я тебе хочу з'їсти. Дивись, мандаринка навіть до цицьків дасть полізти. А ти вредна. Несу, несу, не стоніть. Зараз буде їсти. Ой. О. Ось так. А ну не биться. Лімпатрик. Ось такі справи. Так що оце положу їм, і їм хватає до самого вечора. А вечір знов даю. Та й ось. Ось так. Я вже чекаю, щоб тут ще кінець лютого, щоб були маленькі козятка, щоб було смачне молочко.
А там побачимо. Знаєте, як далі буде. Так, козульки, зараз. Ще дівчинці свої принесу маленькі сінця теж. Зараз, моя мазулька. Вредна наглота, ти чого зірчине зерно, те шоколадчине їсиш? Ладненько. Йду ще шоколадці по сіну, бо вона сердиться. А вам всім гарного дня і хай всіх все буде добре. Па-па!